Добрий день. Я Іван Кодак, студент групи К Н Т двісті одинадцять М. Вашій увазі моя доповідь за результатами виконання дипломної роботи за темою дослідження та програмна реалізація методів прогнозування популярності житла для оренди. На даний момент ринок оренди житла знаходиться в стані підвищення вартості оренди. В Сполучених Штатах за рік вартість оренди, наприклад, збільшилась на двадцять п'ять відсотків. З іншого боку, зараз є перші ознаки стабілізації ситуації, а за стабілізацією поступово має слідувати падіння, а тоді більша кількість людей готова придбати житло, а не орендувати. Відповідно, конкуренція серед пропозицій в такий момент збільшується. Тоді необхідність в інструментах, які б дозволили власнику розуміти, які можливості зі зміни вартості для його житла існують, підвищується. Також в стандартній ситуації такі інструменти фактично інструменти прогнозування, важливі для розуміння того, як позиціонування житла на ринку короткострокової оренди житла розвивається з часом. Завдання роботи показані на слайді повністю. Зараз існують різні платформи, які дозволяють орендувати житло на короткий срок. Це дуже популярна у світі платформа Airbnb, яка характеризується тим, що будь-який власник може за бажанням виставити житло для оренди. Існують і інші платформи, наприклад, PlumGuide, особливо тим, що має набагато менше пропозицій, проте всі вони контролюються командою платформи, яка чітко оцінює кожне житло за ста п'ятдесятью критеріями, підсумки залишаючи тільки п'ять відсотків серед всіх варіантів житла, які оформлюють заявки. У програмі, яку я розробляв, я використовував, як і в Airbnb, більш вільний підхід, а основною особливістю в підсумку мала стати можливість прогнозування популярності житла для оренди, яка відсутня у Airbnb, як і, в принципі, аналітичні інструменти для власників. Наступним питанням, яке я вирішував, було, як оцінювати популярність житла. На платформах орендарі не бачать кількості бронувань по кожному житлі. Вони не можуть знати, чи якісь дати відсутні через те, що житло було заброньовано, чи через те, що власник просто не здає житло в ці дати. На вільній платформі джерелом уваги і сприйняття якості житла є оцінювання або відгуки. Відповідно з цього виходить логіка, що кількість оцінювань фактично корелює з популярністю житла в розумінні потенційного орендаря. Тому адекватним є використання в якості показника популярності житла для оренди саме кількість оцінювань житла його орендарями, які вже завершили оренду. Метод прогнозування популярності житла для оренди дозволяє прогнозувати кількість оцінювань житла за наступний місяць на основі характеристик житла і даних минулих місяців, використовуючи алгоритм Random Forest. Це в результаті дозволяє завчасно отримувати інформацію, яку можна використати для прийняття рішень про зміну параметрів оголошення про оренду житла.
Порівняння мов для реалізації програми я звів до Ruby і Python. Вони дозволяють створювати веб-додатки, є актуальними мовами програмування, достатньо легко інтегруються для роботи зі сховищами даних. Серед них я обрав мову Python. Виділивши для реалізації функціональні можливості, я промоделював сценарій роботи власника житла з програмою. Допоміжну функцію для власника житла виконує помічник. Помічник відповідає за підтримку житла, яке належить власнику і не має засобів керування. Тобто він може прибирати, вирішувати якісь проблеми, заселяти орендарів на основі інформації з системи. Іншою стороною взаємодії є орендар. Повна множина його сценаріїв використання програми подана на діаграмі. Архітектура всієї системи побудована на фреймворку Django. Django використовує підсистему авторизації і через неї, використовуючи відповідний інтерфейс, звертається до Google серверів, зокрема до серверу аутентифікації. Платіжна підсистема обробляє запити на сплату за проживання. Реалізовано цей механізм було через платіжну систему PayPal, а тому відповідна платіжна підсистема взаємодіє з PayPal-шлюзом. Саме база даних побудована на MySQL, її повна структура представлена на схемі. Скріншоти деяких режимів роботи програми показують основні функції. В даному випадку показано, як орендар, виконавши пошук, перейшов за результатом на сторінку цього житла, де одразу доступна форма бронювання, яка дозволяє створити запит до власника, вказуючи дати, кількість гостей та окремо від цієї кількості кількість дітей. Автоматично розраховується вартість такого проживання. Помічник власника має доступ до проживань через одноіменний пункт основного меню. На цій сторінці є список з варіантами житла, доступними для підтримки. Можна обрати або всі, або конкретне житло зі списку. За кожним проживанням вказується інформація про орендаря, строки проживання, номер телефону орендаря, адреса житла, фотографія орендаря та кнопка «Написати для спілкування», якщо необхідно домовитись про заїзд орендаря. Сторінка з інформацією про популярність житла для його власника показана на скріншоті. На ній відображається графік з популярністю за поточний рік. Це кількість оцінювань, яка була накопичена за рік на кожен відповідний місяць.
Для перевірки ефективності застосування запропонованого методу мною була використана вибірка даних, яка містить інформацію про оренду житла в місті Копенгаген на платформі Airbnb. На графіку предоставлено залежність кількості оцінювань житла від місяця дві тисячі двадцять другого року. Графік сформований для десяти найпопулярніших оголошень на платформі. Виділена кількість оцінювань за перші вісім місяців року. Крива, що відображена на графіку, визначає кумулятивне значення кількості оцінювань для демонстрації темпів збільшення цих значень у найпопулярніших варіантів житла. Перевірка ефективності використання методу виконувалась в порівнянні з іншими методами, здатними вирішувати задачі прогнозування, і підтвердила придатність запропонованого методу. На слайді п'ятнадцять представлені висновки щодо отриманих результатів роботи. Доповідь за моєю роботою закінчена. Дякую всім за увагу.